January twenty-fourth, twenty twenty-five, control game, Kryvbas Olympia. Let's go! Hey! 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 Come on, let's play! Hey! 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 First game!
Зараз після цього моменту Микитишин лівою.
First game!
Удар неприємний. Маханьков перед собою.
First game!
Матео Мороза, Хомчиновський. У нас перерва, рахунок нуль нуль.
Hey, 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 hey. Come on, let's play. Hey, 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 hey.
Передача вперед. Кожушко. Кожушко. Швидкий розіграш. Передача до штрафної небезпечно. Зараз передача до штрафного від Шевченка. Кузик з льоту пробиває Кузик! Який момент! Непогана передача. Бізімана. Знаходить Кожушка. Кожушка в ближній кут! Гол!
Кожуня, го! Олімпія нуль, Кривбас один, перша гра, we win, we win!